Виконуємо номер 411 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Автівка за 3 години подолала 234 кілометри. За першу годину вона подолала 7 вісімнадцятих цієї відстані, за другу 0,4 решти. Яку відстань подолала автівка за третю годину? Знайдемо, яку відстань подолала автівка за першу годину. Для цього знайдемо 7 вісімнадцятих від числа 234. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Помножимо 234 на 7 вісімнадцятих. 234 множимо на 7 вісімнадцятих. Подамо 234 із знаменником 1. А тепер скоротимо 234 і 18 на 18. 234 поділити на 18 буде 13. 18 ділимо на 18 буде 1. 13 множимо на 7, маємо 91 кілометр. І пояснюємо. Подолала автівка за першу годину. А тепер знайдемо решту відстані, яку потрібно подолати. Для цього 234 віднімемо 91. 234 відняти 91 буде 143 кілометри. І пояснюємо, решта відстані, яку потрібно подолати. Ну, тепер можемо знайти уже яку відстань подолала автівка за другу годину. Відомо, що вона подолала 0,4 решти. Знову знаходимо дріб від числа. Для цього число множимо на дріб. 143 помножити на 0,4 будемо мати 57,2 кілометрів подолала автівка За другу годину. Ну, а тепер уже можемо знайти, яку відстань подолала автівка за третю годину. Для цього від решти 143 кілометри віднімемо 57,2, отримаємо 85,8 кілометрів подолала автівка за третю годину. Записуємо відповідь. 85,8 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань подолала автівка за третю годину. Якщо за 3 години вона подолала 234 кілометри, за першу годину вона подолала 7 вісімнадцятих цієї відстані, за другу 0,4 решти. Номер 411 виконано.